Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Пан Ниточка. Корнель Макушинський. У маленькому містечку Тайда-Райда жив один кравець, дуже весела людина з козлячою борідкою. Звали його Юзеф Ниточка. Він був такий тоненький, що міг пролізти у вушко голки. Він не їв нічого, окрім макаронів. Лише макарони пролізали у його вузеньке горло. Свою борідку зі 130 волосинок він заплітав на свята у косицю, щоб мати ошайний вигляд і веселитися досхочу. Так би й жив він, не знаючи клопоту, якби не циганка. Якось вона погадала йому на руці й сказала: «Якщо ти вийдеш за місто і завжди йтимеш на захід, ти станеш королем». Кравець поклав у вузлик 100 голок і 1000 кілометрів ниток, наперсток та праску, великі й маленькі ножиці і вирушив у дорогу. Ніхто у місті Тайда-Райда не мав поняття, де цей захід. Проте все ж таки знайшовся один старий, якому було 100 років. Він подумав і сказав: «Здається, захід знаходиться на заході». Мудрість старого була очевидною, і пан Ниточка вирушив на захід. Не встиг він вийти за місто, як здійнявся вітер. Власно кажучи, не вітер, а слабкий вітерець, але наш герой був такий легенький, що вітерець його підхопив і поніс. Кравець летів і реготав на все горло. Вперше в житті йому довелося літати, і він дуже тішився. Згодом вітер стомився і відпустив кравця. Спочатку пан Ниточка нічого не розумів, тому що він перевертався у повітрі, потім щось збагнув, але було пізно. Він впав на плечі городнього опудала, що стерегло від горобців пшеничне поле. «Це що за фокуси?» – обурилося опудало. «Я граф опудало й не люблю, коли на мені їздять верхи».
Пан Ниточка зняв капелюх і тричі високо підстрибнув. Йому здавалося, що саме так вклоняються шляхетні пани. Пробачте, якщо я вас зачепив, це ненавмисне. Я кравець пан Ниточка. Пусте, я вже забув. Забудьте й ви, чемно відповів граф. А куди ви прямуєте? Я йду туди, де стану королем. Чи не хочете ви, графе, скласти мені компанію? Із задоволенням. І вони пішли вдвох. Дорогою вони багато розмовляли і згодом стали приятелями. Увесь час вони рухалися на захід. Спали вони зазвичай у хліві, і пан Ниточка, щоб його знову не здуло вітром, прив'язував себе ниткою до опудала. Якось увечері на них напали дворові собаки. Опудало спокійнісінько висмикнув свою ногу і пожбурило нею у собак. Адже нога в нього була дерев'яною. Собаки кинулися тікати, і опудало почепило ногу на місце. Якось вони йшли ввечері. Удалині показався вогник. Підемо туди, попросимося переночувати, запропонував пан Ниточка. Підемо, погодився граф. Вони підійшли. Бачать, хатинка якась дивна. На чотирьох волохатих лапах стоїть та й пританцьовує. Напевно, господар цієї хати весела людина, якщо його дім танцює, зауважив кравець. Зайшли до хати. Бачать, господар сидить у печі, гріється, а було літо. Ах, пане Ниточко, ах, графе Опудало, вигукнув господар. Заходьте, заходьте, зараз я всіх родичів покличу. Дуже здивувалися гості, що він їх знає. Господар плеснув у долоні, і де не взялась, набігла рідня. Дочка господаря виявилася гарненькою, тільки коли сміялася і ржала, як коняка на пасовищі. Сіли вечеряти, гостей на лавки посадовили, а господар і рідня сіли на горщики з палаючим вугіллям. Тільки-но зачерпнув пан Ниточка ложку супу, як опудало його за рукав смикає. Не їж, пане Ниточко, це кипляча смола. Стали гості усю їжу потайки під стіл викидати, а господар не помічає. У місті ледве топалі помер король, каже господар. І знаєте, хто там буде королем? Той, хто одружиться із моєю дочкою.
Дочка від радості заіржала, як кінь, і повисла на шиї у пана Ниточки. «Тікаймо», – шепнув граф кравцю. «Пізно», – відповів пан Ниточка. Уся рідня розвеселилася, а господар пропонує. Треба влаштувати на честь молодих бал. Пан Ниточко, може, ви нам заспіваєте? Що ж, можна, погодився пан Ниточка, а сам підморгнув опудалу і затягнув тоненьким голоском. Не боюся я вас, чортів, я кравець сміливий, є підтяжки на мені, підставляйте спини. І тут сталося щось страшне. Усі схопилися з місць, здійнялася метушня, почувся писк, вереск, прокляття, стогін. Усе закрутилося, чорти розбіглися. Раптом усе зникло. Хата розсипалася на порох. Озирнулися подорожні, стоять вони посеред квітучої луки. Полегшено зітхнули. Пан Ниточка каже: «Добра, чи ми чортів провчили? Це вони мене злякалися», – хвалиться опудало. Пішли вони далі. На сьомий день підійшли вони до міста і від подиву роззявили роти. Ще б пак, крізь сонце світить, а у ледве топалі злива, наче з відра. Я туди не піду, каже граф, бо циліндр намокне. А я навіть королем не згоден бути у такому болоті, додав кравець. Хотіли повернути назад, але було пізно. З міста їх помітили. Побігли назустріч, а перед усіма бургомістр на підкованій козі скаче. «Допоможіть, люди добрі!» – кричить. «Нам загрожує потоп, тиждень тому помер король, і з того часу в нашому місті ллє дощ. Принцеса плаче, а від цього ще більше води». Королівська рада постановила, що той, хто зупинить дощ, одружиться з принцесою і стане королем. Ну що ж, сказав пан Ниточка, можна спробувати. Мандрівників повели до палацу. Принцеса виявилася такою гарною, що пан Ниточка аж зажмурився, побачивши її сліпучу красу, а сам подумав: тепер я обов'язково зупиню дощ і одружуся з нею.
Граф Опудало і пан Ниточка вийшли з палацу. Графе, звідки дощ? З неба. А коли він почався? Коли помер король. Він був такий гарний, що небу теж стало шкода короля, і воно заплакало. Від цього утворилася діра, і в цю діру пішов дощ. Треба діру зашити. Граф навіть очі вирячив від подиву і сказав: «Я ніколи в житті не бачив таких мудрих кравців». Пан Ниточка наказав бургомістру зібрати усі драбини, які є в місті. Драбини зв'язали в одну і приставили до неба. Пан Ниточка узяв 100 голок, 1000 кілометрів ниток, наперсток, праску й поліз по драбині на небо. А граф підтримав драбину знизу, щоб вона не впала. Кравець видерся на самісінький вершечок і бачить, що у небі величезна діра, а збоку бовтається відірваний клапоть неба, і в цю діру ллє дощ. Пан Ниточка одразу ж узявся до роботи. Він шив 2 дні поспіль, у нього оніміли пальці, але він не кидав роботу. Коли він зашив відірваний клапоть, він відпрасував його, і небо стало гладеньким, як нове. У місті одразу ж настала чудова погода. Усі мешканці вийшли з домівок, а усміхнена принцеса вийшла з палацу і сама вдягнула на голову панові Ниточці корону. Це було велике свято. Пан Ниточка був найвеселішим королем у світі. При ньому ніколи не було похмурої погоди. Свого друга, графа Опудала, король призначив керівником королівської охорони, і той слідкував, щоб на голову королю не сідали горобці. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.